Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, Євген Денисенко, експерт групи «Харчова промисловість» компанії «Хімлаборреактив». Я дам вам ключ до вашого успіху, поділившись експертними рішеннями для лабораторій. За ДСТУ 4497 2005 року та наказу Мінагрополітики номер 330 від 19 червня 2019 року всі виробники меду мають визначати пилковий вміст свого продукту. Простими словами, на баночці з медом обов'язково має бути зазначене його ботанічне походження. Акацієвий, гречаний, липовий, соняшниковий, поліфлорний. Як же визначити, з яких саме рослин бджоли збирали нектар? В цьому нам допоможе пилковий аналіз меду та світловий мікроскоп дослідницького класу Oxion від відомої компанії Euromex. Прилад оснащений тринокулярною насадкою, широкопольними окулярами та планахроматичними об'єктивами. Оптика мікроскопу з антивідблисковим та антигрибковим покриттям. Наявність фотопорта дозволяє встановити цифрову камеру для фіксації та спостереження результатів. Розпочнемо пилковий аналіз трьох різних зразків меду. Спочатку наважки зразків меду розчиняємо в центрифужних пробірках в дистильованій воді. На центрифузі X1 Pro від компанії Thermo Scientific зі швидкістю 2500-3000 обертів за хвилину розчин центрифугуємо і обережно зливаємо.
Повторно додаємо дистильовану воду, центрифугуємо і знову зливаємо розчин меду. Далі, за допомогою піпет-дозатора, осад з виділеним пилком наносимо на предметне скло і підсушуємо в термоінкубаторі Heraterm від компанії Thermo Scientific при температурі 40 градусів Цельсія. Для фіксації пилкових зерен меду використаємо спеціальний реактив, який був нам наданий компанією Merck. Це гліцериновий желатин за Кайзером, який призначений для мікроскопії. Цей реактив ми попередньо розтоплюємо. Для цього використовуємо термоінкубатор Heraterm. Наносимо реактив на покривне скло, яким фіксуємо виділений пилковий осад на предметному склі. А тепер найцікавіше. Після застигання гліцеринового желатину приступаємо до інтерпретації пилкових зерен. Для цього ми використаємо цифрову камеру і відповідне програмне забезпечення.
Перед нами в зразку номер 1 пилкове зерно родини бобові, зокрема робінії звичайної, або, як кажуть в народі, акації білої. Це свідчить про те, що наш зразок – це акацієвий мед. В зразку номер 2 пилкові зерна родини гречкові, зокрема гречки звичайної, що вказує на те, що зразок номер 2 – це гречаний мед. В зразку номер 3 ми спостерігаємо пилкові зерна різних родин. Це капустяні, бобові, зонтичні та складноцвіті. Ідентифіковані пилкові зерна свідчать про те, що цей зразок – це поліфлорний мед, який утворюється з нектару, що був зібраний з різних рослин медоносів. Тепер ми точно знаємо, з чого був зібраний наш мед. Мікроскоп Oxion від Euromex дозволив роздивитися пилкові зерна в найдрібніших деталях. Це сучасний і надійний мікроскоп дослідницького класу, який оснащений чудовими механічними та оптичними компонентами. Він призначений для роботи в лабораторіях харчової промисловості, а також для дослідницьких цілей. Завдяки своїм найсучаснішим компонентам мікроскопи Oxion широко використовуються в рутинних та фундаментальних дослідженнях. І це найкраще співвідношення ціни та якості. Я та мої колеги допоможуть вам у вашому виборі, а також нададуть професійне рішення експертного спрямування. Ставте вподобайку та залишайте свої коментарі під цим відео. Буду радий також бачити вас серед наших підписників. І до нових цікавих зустрічей!